Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Сядем укупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться полем туман.
Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить, он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить.
Небо незміряне всипано зорями, що то за божа краса! Перлами, зорями теж під тополями грає перлиста роса.
Ти не лякайся, що свої ніженьки вмочу в холодну росу. Я тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Ти не лякайсь, що змерзнеш, лебеденько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, і займеться сразу, мов жар.
Лякайсь, аби тут не підслухали тиху розмову твою. Нічка покликала всіх, соном окутала, ані шелест не в гаю.
Сплять вороги твої, знуждені працею, нам не сполоха їх сміх. Чи ж нам, коханая, долею клятою, й хвиля кохання за гріх?